Запускають. Все працює, скачує. Все.
Урочиста подія для мешканців двох вулиць Рівного – запуск каналізаційно-насосної станції. На це місцеві чекали майже 2 роки. Збирали гроші, затверджували проекти, чекали на експертизу. Проте з сьогоднішнього дня жителям вулиць Трипільської та Дачної не доведеться думати про септики.
Мешканці всі раді за те, що вулиця Трипільська, вулиця Дачна вже маємо каналізовані, значить, інженерні мережі. Ну і таку гарну насосну станцію. Я думаю, що в районі індивідуальної забудови такої станції в місті немає. Ми вдячні меру нашого міста Володимиру Євгеновичу Хомку.
Головний інженер Рівнеоблводоканалу Анатолій Чабан запевняє, ця каналізаційно-насосна станція не потребує обслуговування, а водопостачальне підприємство вже взяло ці мережі на свій баланс.
Насосна станція передбачена, тут є й резервуар, в який збирається сток, і потім насосами відкачується далі на очисні споруди. Тут стоять погружні насоси, які не передбачені, чи в яких термін обслуговування, будемо говорити, набагато розширений, і їхня задача, ну, будемо говорити, ну, чи їхня можливість відкачувати без, ну, я говорю, бути затопленими.
Міський голова Рівного Володимир Хомко радіє, що цей проект вдалося успішно втілити в життя. Проте, каже, без допомоги мешканців будинків він був би неможливий.
Вартість цієї насосної приблизно півмільйона. Ми дали 280 тисяч. Все інше зібрали мешканці. Програма 50 на 50 у всіх напрямках. Задоволений безмежно, скажу чому. Це третя насосна в цьому районі і фактично, крім вулиці Прилужної, все сканалізовано. Тут не всі будинки приєднані, але це вже їхній вибір. Ну, так зване царське село практично повністю сканалізовано. А раніше це йшло в озеро. Чи прямо в озеро, чи через ґрунт йшло в озеро. Тепер це все йде на очисні споруди. Це прорив. Ми так само зараз готуємо пропозицію по Басівкуту, по новому двору, де зможемо і таке інше. От якщо ми сканалізуємо місто все, то не буде проблем з річкою Устя, з озером і таке інше. Це довга справа, дуже затратна, але це магістральний шлях і до цього треба рухатись.
Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.